Ромашка лікарська. Ромашка лікарська. Опис, лікува... лікарські властивості, користь, використання в фітотерапії, народній медицині та косметології. Ромашка, від яких хвороб вона допомагає. Що за рослина ця ромашка, яка таїть у собі таку цілющу силу? Рослину з давніх давен використовували в боротьбі з різними недугами. Відвари з неї допомагали стати на ноги і позбутися важкої хвороби людини, яка втратила надію на одужання. Лікувальну дію ромашки високо оцінили стародавні лікарі та філософи Асклепій, Гален і Авіценна. Нею наші прадіди успішно лікували практично будь-який орган. Не втратила вона своєї актуальності і у наш час. Це одна з найбільш вивчених лікарських рослин. На сьогодні це встановлено, що ромашка містить сто дев'ять активних інгредієнтів і вважається, що не остаточна цифра. Застосування ромашки зазвичай широко багатогранне. Можна сказати, що майже нема сфери, де вона не могла б бути корисною в більш чи меншій мірі. Ромашка виявляється ефективною і в разі дратівливості та порушень сну, травм і розтягнень, астми, захворювань лор-органів, системи дихання, що супроводжується кашлем і катаральним явищем. Ромашка – популярна спазмолітична рослина, яка також використовується проти артриту, для лікування опіків і як промивання очей при запаленні. Вона антиалергічна, але алергія може виникнути. Це чи не єдине відоме противопоказання. Певна обережність також необхідна при вагітності, оскільки ромашка може стимулювати матку.
Вчені були вражені її здатністю зменшувати тривожність, покращувати настрій та знімати депресію. В університеті Пенсильванії люди з легкою депресією і тривогою отримували екстракт ромашки щодня. І більшість учасників відчули значне зменшення симптомів. Більше того, терапевтичний ефект ромашки зростав з часом від збільшення дози, що суттєво відрізняється від фармацевтичних препаратів, до яких розвивається толерантність, і через деякий час дозу необхідно збільшувати для досягнення, до досягнення початкового ефекту. Речовина, що міститься в ромашці, може пригнічувати ріст ракових клітин. У дослідженнях, наприклад, було виявлено пригнічення росту клітин пухлини простати. Вона також допомагає при пухлинах шкіри, щитовидної залози та шлунку. Трава ромашки зменшує запалення та окислювальний стрес, які можуть спровокувати різні дегенеративні захворювання. Вона може допомогти запобігти діабету, знижує рівень цукру в крові та збільшує запаси глікогену. Вона має антибактеріальну дію і таким чином протидіє інфекціям у роті, гінгівіту та зубним інфекціям. Деякі дослідження показують, що ромашка активно загоює рани, а для зменшення набряку та болю можна поєднувати кокосову олію з ефірною олією ромашки. Застосовується ромашка і приготовлюється в домашніх умовах. Можна пити самостійно, приготування чаю або відвара з рослин. Цілюща рослина має чудові антибактеріальні та протизапальні властивості. Корисно приймати ромашкові ванни при захворюваннях шкіри та діатезах, а також добре заспокоює нервову систему. Настої та витяжки з квітів ромашки мають чудовий косметичний ефект, тонізують і добре очищують шкіру обличчя, надають блиску та красу волосся.
Рецепт ромашкового бальзаму для волосся. Дві столові ложки ромашки закип'ятіть у склянці води і залиште настоюватися під кришкою на п'ятнадцять хвилин. Процідіть і додайте сік половини лимона. Ромашка, як її заварити? Ромашку аптечну готують у вигляді відварів і настоїв для прийому всередину, спринцювання, прийняття лікувальних ванн. Кількість сухої суміші залежить від мети застосування. Техніка приготування залишається незмінною. Покладену кількість, покладіть кількість ромашки, заливають окропом і настаюється від трьох до двадцяти хвилин. Чай з ромашки корисно приймати в разі запалення захворювань травної системи, гепатитів і нефритів, уражень ротової порожнини. Він здатний чинити антибактеріальну та дезінфікуючу дію, заспокоїти і зняти спазм. Є чудовий засіб. Це є чудовий засіб для підтримки імунних сил організму. Ефірна олія ромашки застосовується переважно в косметичних цілях. Використовується зовнішньо для лікування захворювань шкіри та як ранозагоювальний засіб. Успішно застосовується як косметичний засіб для поліпшення стану волосся, шкіри та нігтів. Є противопоказання, тому консультуйтеся з лікарем.